11 травня, 4:30 ранку. У мене тут пробивається, по-моєму, часничок. А я сижу, розбираю ваші повідомлення в своєму скромному кабінетике з таким от веселим смайликом. І розбираючи ваші повідомлення, завдяки, до речі, гарячій лінії, завдяки Алі Юрівні, я отримав щойно відео. Я би дуже просив вас звернути увагу на це відео, почути це відео, дослухатись до нього і долучитися до тої ідеї, яку проявила ця маленька дівчинка, яка шукала виходи на мене, так як всі відмовили. А мета в неї дуже проста. Послухайте, будь ласка. І давайте ми зробимо ще одне добро в суботу о 21 годині вечора. Послухайте до кінця це відео. Дякую вам.
Доброго дня, друзі! Мене звуть Аліса, це моя донька Анна. Ми звернулись до Олексія Оскера за допомогою для 54-ї бригади, у якої служить мій чоловік. Ми збираємо гроші на дрон для хлопців. А донька виявила ініціативу намалювати картину та виставити її на аукціон, метою якого буде зібрати кошти. Олексій Оскер погодився нам допомогти, тому саме у цю суботу у 21:00 на його YouTube-каналі відбудеться прямий ефір з нашим аукціоном. Ми дякуємо кожному, хто приєднується. Ми дякуємо за кожен ваш репост. Також додаю, маленьких донатів не буває. Ми вдячні вам за кожну гривню. Це великий шаг до нашої мети. Бережіть себе. Все буде Україна!
До зборів коштів на безпілотний пристрій Mavic 300. І потрібно теж Mavic 3, якщо буде можливість. Друзі, дуже просимо вас для нашого підрозділу, щоб знищувати ворога.
Знаєте, у нас є спільний ворог, який без вашої допомоги ми не справимось. Надо, надо, надо. Допомога. Я не знаю, що нам треба робити моїм хлопцям, щоб ті волонтери, які там в Тіктокі показують, що є армія дронів. Ну, на відео не всі красиві, ну, приходиться отак от просити у вас допомоги. Що буде вся Україна, ми не здаємося, боремося. Любі друзі, слава Україні! Дякую, що вірите в нас, дякую, що вірите в Україну. Обіймаємо ваші Збройні Сили України.